Добрий день, мої любі гортензимани. Тут мені дівчата написали з групи. Ми отримували у вас гортензію осінню, восени. Вона в мене стоїть на лоджії. Ну, лоджія, я так зрозуміла, там холодна, але там все одно десь може бути, ну, хай 5-10 градусів тепла. І вона почала прокидати бруньки. Що мені з нею робити? Я хочу вам зняти таке відео. Це буде відео для початківців і не тільки, може, люди не знають, тому що весною саме більше люди гублять свої горшки своїх крупнолисних гортензій. Зараз буде мова йти тільки про крупнолисну гортензію. Ми до уваги не беремо взагалі ні волотисту, ні древовидну. І зараз я вам показую на відео це саджанці, які ви отримували в мене мінливої. Ви отримували їх в літрових горщиках і в П9 стаканчиках. Тут навіть ґрунт трошки у мене такий підмерший був, бо я його занесла, їх занесла. І отримували Голландію таку. Голландія отримувалася в таких горщиках осінню. Хто отримував, показую вам, яка була Голландія. Я теж її всю цю не перевалювала, нічого, вона мене так зараз в холодильнику і стоїть. Повна корнева система, тут навіть видно корні і знизу, забита корневою системою, і я її не перевалювала в більший горщик восени, тому що це все буду робити весною. І ви знаєте, яка буває причина, то, що ви самі можете загубити свої рослини. Показую в першу чергу на прикладі такої мінливої, яку ви отримували. Ілі у вас є такі ваші саджанці, які стоять у вас в холодильнику. Це про ті саджанці, які стоять в холодильнику, які стоять в гаражах, в подвалах, на балконі. І от в даний час написали питання, якщо в мене стоїть на балконі, чи можна її вже перевалювати, тому що в неї пішли вже оці брунючки, вони стали вегетувати. Ну, я так зрозуміла, вони почали вегетувати. Почали вегетувати чому? Тому що тепло у вас на балконі. Вона вже прокинулася, вже, значить, коли починається вже кінець січня, то рослина прокидається, якщо вже є трошки тепліше, сонечко пригріває, якщо у вас на лоджії сонечко, то вже бруньки, вона думає, що вже все, вже треба вегетувати. І, як правило, багато людей що починають робити? Вони дивляться, що корнева заповнила цей горщик, значить, я біжу в магазин, купую торф, купляю красиві горщики, у мене дуже багато часу, бо це зима, руки чешуться в нас.
І я бігом починаю її перевалювати в другі горщики. Ви знаєте, я як початківець 5 років назад теж це робила. І ви знаєте, яка причина гибелі цих таких горщиків? Що якщо ви робите, берете оце, значить, зимою, або навіть це буде лютий місяць, або навіть це буде березень місяць, березень. Да? Ви що робите? Бувають, роблять, хотять, так як є багато вільного часу, перевалити їх в більші горщики. Наприклад, я не хочу витягувати оці тут корневу, бо тут корнева заповнена весь горщик, і тут, бо вони підмерзлі, вони навіть підмерзлі в мене ці горщики, я їх занесла із холодильника і просто знімаю вам відео. Дивіться, от тут оця гортензія, вона спить. І ця, і ця, і ця гортензія спить. Але бачите, ось от трошечки вже нижні, там, де є в землі, некоторі вже бруньки прокинулися і починають вегетувати з землі. Викидає вона нижні бруньки, які знаходяться занурені в землі були, бачите? Це з Голландії горщик, це мій горщик, мій рідний горщик, і, як то кажуть, мої рідні рослини, мною укорінені. І от дивіться, коли ви робите, вам таке от перечудилося, ви це хочете робити, зараз січень місяць, говорю, це не можна робити ні в січні, ні в лютому, ні на початку березня. Чому? Тому що рослина спить, ви витягуєте її з цього горщика. Купуєте, як правило, ви от з цього горщика перевалюєте в такий горщик. Це П9, а це 1,5 літри тут, мабуть, горщик. Значить, ви його перевалюєте. Що ви робите? Якщо ви даже просто землю не розковирюєте корні, нічого, ви просто машинально перевалюєте. Ви берете цей горщик, додаєте туди торфа, витягуєте цей горщик, ставите в цей горщик, досипаєте торфа. І що ви робите? Ви поливаєте. Ви поливаєте. Що корнева тут спить, вона взагалі не працює, корнева спить. Ви починаєте її, ви її полили, а полили її обільно, треба ж вам промочити. І таким чином ви вже наче ставите її там в тепле місце, бо ви вже хочете, щоб вона вегетувала, або на ту ж лоджію, або... І що ця рослина робить? Вона задихається від, корнева система задихається від води, тому що корнева не впитує влагу, яку ви сюди дали. Вона задихається від води, і в неї називається така болячка, як на рослину, значить, рослина починає боліти фузаріозом. Це коли в неї починають увядати корні, тому що вони Дихаються від великої влаги води, вони впитують цю влагу, яку ви їй дали, і в неї починається гнить. І починає гнить корнева система. І от ви дивитеся, що у вас все було добре, ви що зробили? Ви цей красивий горщичок маленький, хотіли для нього зробити краще, ви взяли його, перевалили в більший горщик, додали вам йому гарного торфа, додали туди ще осмокота, положили. Ну, вже все приготовили до весни, почечки стали в неї вже, як то кажуть, набухати. Вона почала вроді би вже все вегетувати. І тут такий момент, через буквально 3-4 дні у вас оці гілочки, вони починають в'янути. Ці бруньки зав'яли. І ви думаєте, боже, що ж я не те зробила? Я ж вроді би все правильно зробила, я ж їм торфик хороший дала, все зробила. І у вас рослина починає увядати, починає пропадати на ваших очах. І ви не знаєте, і ви потім починаєте шукати відповіді в інтернеті, в групах, кругом, везде, що я не те роблю. Це болезнь називається фузаріоз. Ви самі цю хворобу собі зробили. Даже якщо ви і це все зробите, перевалите і зальєте, значить, любими якимись там куча препаратів від гнилі, нічого не поможе. Чим більше ви води будете лити в оцей саджанець або в оцей саджанець, от, наприклад, взяти оцю Голландію, яка в мене стоїть в холодильнику, і зараз мені вже, так як у мене дуже багато часу, мені нема чого робити, як то кажуть, я почну її перевалювати в більші горщики. Вона спить. Вона взагалі замерзла, корнева система в неї замерзша, вона замерзша корнева система взагалі. От. І ви представте, що я її зараз буду перевалювати, додавати торфа, води, корнева спить, я її просто викину, потім вона просто згніє у мене. Корнева згніє, тому що це називається така болезнь, яку ми самі робимо. Це дуже часта хвороба гортензії крупнолисної, особливо весною. Ви знаєте, влітку я не пам'ятаю, щоб у мене влітку хворіла рослина фузаріозом. Весною я вам навіть відео знімала на YouTube каналі, подивіться, будь ласка, є в мене відео, де я сама загубила собі великий маточник Hot Red. А чому? Тому що я його вже десь в лютому місяці занесла в теплу веранду і хотіла з них брати живці, і перевалила її в більший горщик, от, тому що там корнева була, і сама зробила їй фузаріоз.
Цього не потрібно робити. Я з вами ділюся отаким, знаєте, ну не кожен вам це скаже, точно розтлумачить. Тому що, як правило, про цю хворобу просто є поверхностний опис і все. І ні один розплідник вам цього не розкаже, які в них бувають косяки і що вони буває, як вони гублять свої рослини. Так що я вам просто, це для початківців, я вам просто рекомендую. Якщо у вас стоїть отака гортензія, моя мінлива, десь в теплому балконі, десь в теплому місці, вона у вас спить, оставте її в покій до березня місяця. В березні місяці вона почне вегетувати, вона прокинеться, будуть уже гілочки, а вже можна навіть вже її в травні, коли вже буде геть тепло, перевалити її в горщик 2 літра. Оцей П9 переваліть в горщик 2 літра. Або висадіть її просто уже в землю. Я вам би рекомендувала її не перевалювати. От ви отримали в мене горщик П9 і горщик літру. Не трогайте її до травня місяця. Просто вона у вас є, бачите, що вона засохла, підсихає. Зараз я вам покажу відео, де ви просто її з спринцовочки просто отак по кругу поливаєте. По кругу чуть-чуть поливаєте цю землю. Вона повинна все одно у вас бути трошки влажна. Вона
Показую вам, це в мене теж ящик, який стоїть у мене в веранді. Це такий екземпляр, у мене тут 4 ящика, я на них експерименти роблю. І от бачите, теж тут ось, бачите, підсохло. Я їх підливаю. Але підливаю спринцовкою буквально, якщо бачу, що влажний торф, то я їх не підливаю. Якщо бачу, що трошки підсох, бо тут у мене опалення є. Тут у мене 8 градусів 10. Вони у мене тут стоять теж в сплячому такому положенні. Але я їх буквально ось, бачите, отак з принцовочки чуть-чуть. Ну, бо це в мене тут така веранда, в мене тут не дуже холодно. Якщо у вас прохолодно і ви дивитеся руками, що горщик такий важкенький, от, і влажнуватий, то ви їх, ось бачите, тут теж підсохли, бачите, то ви їх не поливаєте. Це дуже акуратно з поливом, дуже акуратно, тому що корнева не працює. Корнева не працює, тому що вони сплять. Я їм зробила тут такий Таке місце, що вони їм немає як вегетувати. Вони почнуть вегетувати трошки пізніше, які прокинуться. Але тут будуть і не жильці. Це те, що наживцьоване було на жовтень, мабуть. Тут є такі експерименти у мене. Я вже не раз знімала відео і показувала вам. Якщо у вас отак ось є, бачите, є брунька зверху. Листочки відпали, брунька жива. Значить, це жилець. А по такому ось, бачите, почорніло все, не знаю, що буде з нього. Мабуть, нічого. Ну, дуже отак от. Все, бачите, теж тут корнева хороша, а стволика нема. Якщо тут занурена брунька під низом, то піде з бруньки з землі гілочка. Ну і отак от, бачите, я їх тут буквально трошки поливаю. Якщо вони у вас стоять десь в холодильнику, як у мене тільки що ходила, дивилася, там навіть трошки підмерзла земля. Вони в горщиках, то хорошо, коли підмерзла земля. Вони точно будуть на весну гарні, бо їм треба холод. Це гортензія, яка, як правило, любить зимувати на вулиці.
Якщо у вас суха, то корні ж висохнуть. Але влага у вас повинна бути буквально там, ну, 20% в горщику. А вже в травні місяці я вам просто рекомендую виїхати, куди ви її? Ви ж її купили, десь хочете посадити, на дачу посадіть, коло будинку посадіть, посадіть її в землю. Побачите, які гарні кущі у вас наростуть до осені. Іменно мінлива. Мінлива дуже-дуже любить гарно не горщик, а любить землю. Вона дуже гарно зимує, її можна не укривати. Це гортензія, яка топ-1, як для мене, для початківця. Таку гортензію, як, наприклад, Голландію, ви отримали Голландію, ви її взагалі не перевалюєте до травня місяця також. Просто от вона у вас почне вегетувати, проснуться бруньки, бруньки ці почнуть вегетувати, підуть із корня, підуть бруньки, вона у вас опіриться зеленим листям, почне рости, все в неї добре. І тоді ви тільки в травні місяці візьмете оцей горщик, перевалите в горщик, можна 3 літра перевалити її в цей горщик, оце всю землю ви оце все уберете, трошки корні розпрямите її, і в стадії, коли вона почне вегетувати, коли в неї йде соковиділення, коли вона корнева працює, все працює, ви її перевалите в горщик 3 літри, Добавити її торфа хорошого, можете додати осмокота. І таким чином вона навіть не замітить перевалку, вона просто, корні зразу в неї розподіляться по новому торфу, вона почне брати поживні речовини із свіжого торфа, і вона тоді почне вас вегетувати. І побачите, яка у вас буде дуже-дуже гарна рослина вже на літо. Вона буде квітнути. Ця рослина, вона повинна квітнути, тому що їй 2 роки, а може навіть більше. Розумієте, от не губіть свої рослини із-за незнань, тому що, як правило, багато гортенземанів, вони говорять, що я почала займатися гортензією, а потім вона в мене чогось пропала, згнила, увяла, коротше, значить, я щось неправильно роблю. І от таким чином я не можу, як то кажуть, не на одній волні із цією рослиною. Вона дуже тяжка в уході, в розвитку, і взагалі ні, це не рослина тяжка в розвитку, це ви так хочете за нею дбати. Не треба залюблювати рослину до умопомрачення, як то кажуть. Не треба взагалі, тому що чим більше ви її так кохаєте, тим хуже для неї. Рослина повинна получати від вас, що їй природою заложено. Не експериментуйте. І це відео я знімаю для тих, у кого руки чешуться зараз щось робити. Нічого не робіть зараз. Віддихайте, дивіться телевізор, ходіть на роботу, гуляйте, як то кажуть, в парку, займіться своїм здоров'ям. Прийде весна, будете весною щось робити. І зараз, коли ви отримуєте, значить, голий корінь, у нас був голий корінь, він вже не голий корінь, він вже перевалений в горщики, це волотиста гортензія. Тоже мені тут дівчата писали, а що з нею робити? Нічого, получили од нас на новій пошті, поставили на вулицю, і хай стоїть на вулиці. До весни. Вона вже все, їй нічого не треба робити. Вона переваляна в торф, і ви можете її до осені нічого не робити. Взагалі. Побачите, як вже вона обріжете, може її там скоригуєте її, значить, настільки ви там хочете, на дві бруньки її, на три, на одну. Скоригуєте її весною вже десь у березні місяці. Ні, то можете там трошки брати живців зверху, якщо вони вже почнуть бруньки викидати. І все. Нічого не треба робити. Тому що тут уже некоторі мені пишуть, що а чи можна вже її перевалити в більші горщики? Боже мій, ну люди добрі, ну вам якби кудись щось перевалювати, кудись щось робити. Не треба, не треба, мої залюблені гортензимани, не треба. Тому що, ще раз повторюю, рослину треба любити її по правилам, не робити її свої правила рослині. Якщо це гідрангія, на неї говорять, да?
Чого? Тому що це сосуд з водою. То це не значить, що оцей сосуд з водою треба залити водою і в її нічого не буде. Оцей сосуд з водою ви залєте водою, і вона пропаде. Особливо взимку, весною, ранньою весною. Та навіть я вам скажу і літом. Тут мені теж літом колись таке було повідомлення в приватний вайбер. Лариса, щось у мене з гортензією не та. Скидає вона мені відео, дивлюся, в неї фурадозіоз. Оцей. Я кажу, так вона у вас, ви залили її, так вона ж любить воду. Відповідь така зразу була, так вона ж любить воду. Ну то що вона воду любить? То що їй треба заливати так, щоб вона просто геть і згнила? Не можна цього робити. Не можна. І зараз дивіться, по поводу, вже заразом дам відповідь на питання по поводу мінливої. Мінлива в мене є в цих горщиках, отаких П9 і отаких літрових горщиках. Вона зараз в мене стоїть в гаражі. І я її не хочу відправляти вам, тому що холодно зараз. Ну, не то, що там, мені навіть некомфортно її пакувати десь. В будинку я її пакувати просто не хочу. Пакувати мені десь в холоді я теж не хочу пакувати. Трошки потепліє, трошки потепліє. Хто хоче отакі горщики П9 і літровий, там в мене їх є трошки ще є, я вам можу відправити, але трошки пізніше, десь, мабуть, вже почну відправляти в лютому місяці. І також у мене є ще гортензія, яка в трьохлітрових горщиках є. І є гортензія мінлива, яка показувала вам, вона росте в мене в ґрунті, в парнику там стоїть. То я буду викопувати, там буде велика рослина вже з великою корневою системою, вона буде викопуватися десь приблизно в березні, якщо побачимо по погоді, яка буде погода. Березні. Хто чекає ту рослину, іменно мінливу, вона буде викопуватися пізніше. Отакі горщики, подивлюся, що в мене там є, хто мене замовляв, я їх можу вам починати відправляти в началі лютого. Побачимо, яка буде погода. Якщо буде трошки тепліше, то я собі там знайду місце і буду вам її пакувати і буду відправляти. От. Це, що касається мінливої, бо там дуже багато ви замовляли мінливу. Отакий горщик буде 150 гривень стоїть, отакий горщик 200 гривень буде стоїть. Так що можете вибирати. В трьохлітрових горщиках треба буде дивитися, яке в неї там состояння, як то кажуть, по брунькам, бо тут, бачите, бруньки всіх дуже гарна, вона гарно зимує. От, треба дивитися, які там вони. Там небагато тих горщиків. От. Так що, отак. Так що Що касається оцього питання, що робити зараз з гортензією, чи можна її перевалювати? Я думаю, що я досконально дала вам відповідь на це питання. Будь ласка, кому сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть коментар, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших запитань. У нас є група в Вайбері, переходьте, ссылочки на групу Viber, на Телеграм, на ІНСТАГРАМ, на ТІК ТОК під цим відео. Так що нажимайте на посилання і переходьте туди, куди ви побажаєте. Можете зареєструватися і бути у нас і в Телеграмі, і в Телеграмі там у нас каталог, в Інстаграмі там дуже багато буде інформації по Голландії, по новим саджанцям, там дуже зручно це все робити. А в Тіктокі будуть прямі ефіри. А в група в Вайбері, це у нас основна група, тут таке буде в основному общі повідомлення і трошки такої секретної інформації по вирощуванню в гортензії. Так що отак от, чекаємо вас. Всім до побачення і тихого мирного неба нам.